Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на огляді Yamaha Jog SA 36 в чорному кольорі, в рідному окрасі. Японець зробив отвіри під кошик, підкріплення кошика. До речі, на клюві з внутрішньої сторони на всіх джогах є помітки, де можна зробити два отвори і цепляти кошик. Так, по пластичку взагалі питань нема. Не фарбований скутер, напоминаю ще раз. Амортизатор сухенький. Так, гума в такому от стані. Майже як нова. Так, попереду теж. Так, вилочка сухенька, гофри ціленькі. Оригінальне сидіння. Так, ось такий у нас пробіг. Скутер працює гарно, без зауважень все. Ось така робота з цього скутеру. Так, пробіжимося. Кнопочки, все в чудовому стані. Приборочка у нас не вигорівша, нічого. Так, поворотнички ззаду, спереду. Все у нас працює. Так, інша сторона. Все працює. Так, дальнє ближнє світло. Звуковий сигнал. Все працює. Стопик теж. По електриці, по всьому скутер без зауважень. Ось такий вигляд має з усіх сторін. По флажочкам, по всьому, все бомба. Так що, друзі, кого зацікавила така техніка, дзвоніть, пишіть. Завжди з вами на зв'язку.